Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про такий препарат, як дексаметазон. Я думаю, раніше багато з вас користувалися цим препаратом після призначення лікаря. Отже, що це за препарат, як він діє, покази і протипокази до застосування дексаметазону. Отже, дексаметазон – це напівсинтетичний гормон. Дексаметазон чинить протизапальну та імуносупресивну дію, тобто він знімає запалення і штучно пригнічує імунітет. Також дексаметазон впливає на енергетичний обмін та обмін глюкози. Дексаметазон досягає піку своєї концентрації через п'ять хвилин після внутрішньовенного введення та протягом години після внутрішньом'язового введення. Після внутрішньом'язового введення дія дексаметазону триває аж до місяця. Зазвичай дексаметазон вводять внутрішньом'язово та внутрішньовенно у невідкладних випадках. І справді, в своїй амбулаторній практиці мені доводилося знімати загострення бронхіальної астми саме дексаметазоном. Але дексаметазон використовується і при захворюванні ендокринної системи, при ревматологічних захворюваннях, захворюваннях шкіри, алергічних реакціях, бронхіальна астма, яку ми вже згадали, але при умові, що вона не піддається традиційному лікуванню або для зняття приступу. Також при алергіях на ліки чи кропив'янці. Також дексаметазон можна використовувати і при запальних захворюваннях очей, гематологічних захворюваннях, дихальних шляхів, набряку мозку та навіть шоку. І справді у дексаметазона дуже широкий спектр застосування, і ледь не кожний вузький спеціаліст може знайти те чи інше захворювання чи стан, який зможе покращити призначенням дексаметазона. Звичайно, даний препарат можна використовувати виключно після призначення лікаря, а самолікування категорично заборонене. Дексаметазон можна використовувати як дорослим, так і дітям від народження по призначенню лікаря. Внутрішньовенно дексаметазон можна вводити виключно в розбавленому вигляді. Розчинником частіше за всього виступає п'ятипроцентний розчин глюкози або фізрозчин, тобто натрій хлорид. Для внутрішньом'язового введення дексаметазон вводять у чистому вигляді, тобто розводити його не потрібно. Рекомендована середня початкова добова доза для внутрішньовенного або внутрішньом'язового введення становить нуль цілих п'ять десятих — дев'ять міліграмів на добу. При необхідності дозу можна збільшити. Як ми вже сказали, дексаметазон можна застосовувати і дітям з народження, але застосування дітям з народження потрібно тільки у разі крайньої необхідності. Під час лікування дексаметазоном необхідний ретельний нагляд за ростом і розвитком дітей та підлітків. Даний препарат відпускається в аптеках виключно за рецептом, а отже не займайтеся самолікуванням, бо самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.